Відкривати. Знаєте, просто ми колись не зупинили комісію і зробили, да.
Ви вже транслюєтесь.
Продовжуємо засідання комісії фінансів. Шановні колеги, ми дещо перенесли в кінець, але я пропоную допрацювати, а потім.
Є в порядку? Наталія Васильівна, я знайшов.
Значить,
Ні.
Нема вже.
14. А чому перенесли? 13 ми перенесли.
Це я перенес, ну, дублюється з тим, що воно однаково.
Ага, все. Значить, 12 питання. Проект ухвали про визначення розмірів статутних капіталів. Ви готові доповідати, так? Ми просто на ньому зупинилися. Дайте мені ті підрахунки.
Розрахунків є посилання ухвалу, якою затверджено на підставі наказу.
О, є кошти. Для України. Сенат схвалив оборонний бюджет.
Угу.
Скільки?
Прекрасно.
Вона вже пішла.
113.
17, добре, давайте. Тобто ви до тих встановлених, але ви мені перед тим
Вчора ж пішла на канікули вже, ні? Вернулась?
17.
показали якусь іншу.
111 мільярдів.
4
Загальний наш 63.
4 ШРП.
А, це
Це ж кожному
добавили.
різне.
окремо.
Вони кожному
Тобто ви до цієї суми доплюсували те, що ми вам порозподіляли.
Так.
Так.
І вона рівно відповідає.
Це добре, хоч долар не буде 60.
Так, буквально.
Ми їм рідко поповнюємо, там нема сенсу заносити.
Схвалили штати.
Шановні колеги, колеги надали нам розрахунок, ну візьми
Так. Угу. То я.
по кожному ШРП.
Це окремі кошти якісь.
Значить, є сформований капітал 23, 25, почекайте, 10.
Якраз завтра подивимося.
Так.
Так, стоп, мені щось не рахується.
Це фігня.
Дивіться.
Залишковий був 25.
Так. Планова сума внесків 10.
Так.
Не хочуть.
Де ми збільшимо? Ага, от 36.
25 плюс 10 і в кінці так.
Почекайте зараз, я не побачила цю нижню суму.
А, щоб не перепутали. 111 мільярдів чи то, потім пише 111
Сума, яка вказана в ухвалі.
26 600, окей.
мільйонів.
І так по
Ці цифри
Щось, коротше, дурість.
всім ви позвіряли?
Так, все звіряли.
Шановні колеги, є готовність голосувати по статутам?
Так.
Є?
Проект ухвали про визначення розмірів статутних капіталів львівських комунальних підприємств. Ми зараз говоримо тільки про ШРП.
ЖК.
4 ширпи.
ЖКХ.
Да. Ставлю на голосування. Хто за?
То яке питання?
12.
12. Дякую, рішення прийнято. 13 у нас воно дублюється з попереднім,
Так.
Зняти з розгляду.
зняти з розгляду.
Зняти з розгляду.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І 14 теж, так?
14.
Пані розпис.
Погодити розписи. Це на суду на купівлю?
Так, це на закупівлю тут ми якраз
Дайте я гляну.
Що?
розбивали
Що буде?
на яку суму розписи.
Угу.
Може, самі розписи
Шановні
Я не розумію,
покидати.
колеги,
Це то, що додаємо ми.
І так по кожному.
Що вже поговоримо про те, що про робочі порядки.
Угу. Шановні колеги, те, що ми вже проголосували, вони просять зразу розписати, щоб закінчити,
А що? Про робочі порядки. Які?
Щоб ми встигли.
напевно, цього року.
Випити.
Ставлю на голосування 14 питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів для закупівлі ретранслятора.
То що там?
То вчора робили 800 тисяч, та то, що ми не змогли по управлінню цивільного захисту, ми закинули на
Дивіться, ми погоджували з вами на управління цивільного захисту, пам'ятаєте, от тоді, коли вони не могли пояснити, хто вони.
Є.
Ми погоджували ретранслятор закупівлю.
Та де?
Вони купити його не змогли, просимо
Ти ж ти хочеш, щоб все перемикало, чи що?
Управління екології
Львів світло, щоб купило і їм передало. Ну, тобто ми ті гроші вже виділяли, просто міняємо розпорядника.
Так, голосуємо,
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання погодити збільшення бюджетних...
Відрядження. Відрядження.
воно не відкривається мені.
Посилання.
Давайте перенесемо.
Ви ж подали вже всю інформацію, то вже четвертий раз ви звертаєтеся.
А що ви хочете перенести?
Відрядження.
Ні, я пропоную проголосувати. Слухайте, ми їздили, в мене інформація є, я вам її надам.
Ну, давай.
Просто питання, щоб потім скажемо, що привезли. Досить нормально наїздили.
Може, але з умовою, якщо з наступного відрядження нам магнітики привезуть.
Ні, а що наїздили? В тебе є інформація про...
Давай, можна таку умову поставити.
Ні, ну хто куди?
Ми хоч собі.
Поясніть, що саме, що вам давали.
Ні. Дивіться, ну давайте поговоримо тоді, окей. Інформація про службове відрядження Андрія Садового.
О.
По Україні 18 тисяч 361 гривня 600, ой, 60. Закордонні відрядження. Таллін 62 тисячі 850, Давос, Швейцарська Федерація 49 553, Вільнюс 37 604, Канни 31 917, Манчестер, Ліверпуль 28 657. Це то, що в нас вже борги, правильно? Це...
Ні, це за весь
Ні. Угу.
Це загально.
рік випросили, ми за весь рік так.
Добре. Брюссель 53 тисячі, Лондон 49 385, Варшава 6 618, Токіо 0, Катовіце 2230, Вільнюс 25 200, ну, в загальному на 558 тисяч 15 гривень.
Бракує 500, так?
Венеція, Німеччина, Сеул. А добре, а скажіть, будь ласка, а от ви кажете, що у вас є інформація про...
Ну, саме так,
Ні, а що ми з того, тобто, як воно, кажу, що щось повезло?
Я теж, якщо чесно, просив якісь примітки, хоч обіцянки.
Залежить, скільки коштують роботи.
Або якщо обіцянок немає, принаймні магнітики.
Що ти ще голосуємо?
Якісь,
Передали.
Кириль наїздив трошки менше цього року, але теж був в Сеулі, в Варшаві, в Торонто, в Рейк'явіку, в Вільнюсі, в Брюсселі, в Давосі. Трошки менше наїздив, ніж Андрій Іванович.
Заважає щось?
Готові до голосування? Ставлю на голосування видатки на відрядження на суму 500 тисяч. Це вже боргові, я так розумію, так? Ставлю на голосування. Хто за?
Ще ми
Проти? Я утрималася. Рішення прийнято. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження
Наталя таке враження, що вона їздила.
Ні.
Ну, 4 рази сходила, а до нас. Вона з'їздила до нас.
Вона до нас їздила, це автобусом. По леокарту.
А Вільнюс, бачиш, магнітки нам не привезли, зато Москаленко привезли блокнотик Вільнюс.
Не було.
Ну, наступного разу нам треба все-таки магнітик один на всю цю, щоб ми повішали, розуміли, що є якась користь.
Ні, якщо дійсно
Ні, я думаю, що міський голова, отак як ми їздимо відрядження, ми пишемо, що ми робимо, так, звітуємо містом. Я думаю, що міський голова теж там в кінці року щось розкаже. Я теж мав сьогодні таке гарне звернення до всіх, але зрозумів, що воно сьогодні не зайде.
Дайте ще один стільчик. А от, іди сюди.
Ні.
Хотів дякувати, але не думаю, не всі були не переконаний, що всі будуть дякувати сьогодні.
Шановні колеги, проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження структури виконавчих органів Львівської міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. Добре.
Ні.
Я думаю, просто всі вже вивчили структуру. Хочу вас повідомити, що фракція «Варта» не буде голосувати за структуру в зв'язку з тим, що не враховано жодне зауваження, яке було подано нами протягом періоду, ну, коли вона була сформована. Але, ну, тобто, кожна, напевно, фракція прийняла якесь своє рішення, чи є зміст нам взагалі зараз про це говорити?
Дивіться, ми тільки що на нараді представників трьох фракцій, можна сказати, що чотирьох, ну, якби констатуємо просто факт, що не будемо говорити, там, хто не готовий, що не готовий.
Зараз вернемося.
Ну, не готові від слова взагалі на сьогоднішній день ми приймати структуру, відповідно, нема структури, не можемо відповідально приймати бюджет в контексті оплати виконавчим органам і так далі. Тому є пропозиція дані питання перенести, чиновникам ще раз пропрацювати з комісіями, І винести там, ну, коли будемо готові, на 23, на 23, на 25, на 25, на 27, на 27.
Чого?
Ну і пробувати ще в цьому році це зробити.
Ставлю
Тільки на слідуючий.
Так, то те, що я консолідовану позицію говорю.
пропозицію на...
Так.
Так? Ставлю пропозицію на голосування про перенесення даного питання 17-го.
17.
Хто за?
Щоб просто не тратити час один одного, якісь там дискусії в залі, ми нічого не домовимося.
Хто утримався?
Наші колеги, які не в контексті, почнуть задавати ще купу питань, скажімо так, різних.
Почекайте, у нас не вистачає голосів, тоді рішення не...
Чому? 1, 2, 3, 4, 5, 6, маєте?
6.
А, і двоє утрималися, я просто...
Троє, так?
Троє. Троє.
Почекайте. Раз, два,
Бойко.
Ти Володю не бачиш.
три. Боже, Володь, вибач. Я думаю, я щось не розумію, де шість. Рішення прийнято про перенесення. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів, але ми не можемо до нього перейти, поки ми не вернемося до попередніх, так?
І структура, і це те, що ми перенесли, так?
Так.
Зараз, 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 зараз. Ой, слухайте, дуже важливе 20-те питання. Шановні колеги, проект ухвали про обслуговування коштів бюджету Львівської міської територіальної громади у частині бюджету розвитку та власних надходжень в банківських установах державного сектору 2024 року. Дивіться, нам, я дуже прошу підтримати це питання, тому що незалежно від того, як у нас сьогодні буде відбуватися сесія, це питання насправді мега важливе для...
4 цікавості.
Ставлю на голосування. Хто за?
Там до 25-го треба дати мати
Так.
Так.
гроші.
Проект ухвали про... Так, ну то ми теж зараз мусимо вернутися. І проект... А що то у нас дві?
Ні, ми зараз це 23, то вже 24.
А, все, добре. Так, давайте вертаємося тоді, почекайте, вертаємося до друге.
Так, зараз. 23.
Проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу адміністративно-технічного управління. Дайте розрахунки.
Це є рішення ухвала, на підставі яких вносилися гроші.
Ні, гроші вносились добре, де є ухвала про встановлення статутного капіталу стартового?
Скільки потрачено часу, так?
Який він у нас? Скільки був встановлений?
Ми
Хто має телефон Ваньковича?
300?
на даний час є
Я маю.
Ти маєш телефон Ваньковича?
216 мільйонів.
Я маю.
Наша ухвала
Я вже
Скинете мені?
збільшення
Де написано, що вони 216?
Я даю. Наталя
Дякую.
Звідки я маю знати, що там 216 мільйонів, і ми то, що ми докидаємо, що воно відповідає?
Це свічка до розвитку.
Це буде розписано.
Розвитку сидить.
Мене не цікавить сума фактичних внесків. Де встановлений... Пані Галина, є пані Галина? Вже пішла.
Ні, так ми її встановлюємо зараз.
Тобто ми вперше встановлюємо.
За підсумками всіх, так. За підсумками всіх надходжень.
Дивіться, Андрій Олександрович, я, звичайно, дуже зла і недобра дівчина,
Так, Наталія Володимирівна, слухаю вас уважно. Ні, я вважаю вас дуже фаховою і ефективною.
але дивіться, тобто сьогодні
Та є, звісно, дякую.
Так.
ми, ну реально, так, в нас є ухвали про встановлення статутного капіталу не було.
Не було.
Не було в чому? Порядку денному сесії чи комісії?
Ні, не в порядку. Взагалі по АТО, тобто не подали, ми просили до кінця літа, це ще покійний Ломага на тому наполягав, щоб все було впорядковано. Зараз виявляється, що в нас ми тільки починаємо АТО впорядковувати, і зараз я маю яким чином на колінці сісти собі і порахувати всі їхні внески. Ну, чесно.
Я, можливо, доповню, якщо, власне, до мене звернулися.
Так, будь ласка.
Тобто мова йде про те, що в межах бюджету 2023 року розвитку передбачено поповнення статутів для здійснення військових закупівель. Це є одне з чотирьох комунальних підприємств, які здійснюють такі закупівлі. І, власне, коригування в межах загальної стратегії наглядових рад і приведення до порядку статутів по кожному приймається так, як, ну, фактично, ви бачите, скільки на цю сесію йде таких, і йде по ОТУ також.
Так, але
І, власне, відповідності до того, що синхронізовується з бюджетом розвитку. То в чому питання?
ви, напевно, мене не почули.
Я реально можу не зрозуміти, поясніть.
Дивіться, от ми зараз ШРП відпустили, тому що було впорядковано. Я порахувала, що ми дійсно доклали, і визначення статутного капіталу для мене стало зрозуміло, і колегам так само.
Угу. Так.
Зараз мені не зрозуміло, тому що сьогодні подається ухвала, яку ми в очі не бачили, так? Про збільшення. А попередньої ухвали нема, воно не сформувалося так, як ми просили.
Ну, тому що це підприємство, яке переходить на цей формат, якщо я правильно розумію, тому що деякі підприємства, ну, ви ж знаєте, тобто зараз приводиться все до одного рівня, тому навпаки це дасть змогу уніфікувати.
Добре. Коли я маю це підрахувати? Це, ну от коли? От я маю це просто вам в черговий раз
Ні, ну це
Ні.
повірити.
підраховано, так як ви просили,
Да.
Ким підраховано?
ту інформацію, ну, АТУ, тільки що ж мені надали спеціально
Наталя Володимирівна, дивіться, та якщо є питання в цьому, то давайте тоді просто окремо цьому присвятити окреме засідання, зібрати інформацію, але просто це важливо підтримати, бо це один з чотирьох розпорядників.
У нас є є сесії.
Не знаю, якщо вони щось пропустили, вони самі будуть винні, бо вони потім не внесуть.
Ну, це, до речі, це буде те саме питання, тому що це ж ця сума коштів.
Ну, не зовсім. Так, у нас це все. Ми що, тут не встановлювали статутний капітал?
Ні, бо вони хотіли зразу зменшувати.
А ми їм збільшуємо.
Ну, от я, послухайте, я не знаю, то ви розумієте, що я не знаю старту?
Ми їм збільшуємо, тому що ми додаємо кошти.
Дивіться, я це зрозуміла, але я з сьогоднішнього засідання бюджетної комісії попрацюю з колегами, як ми попрацювали по статутах, майже всі підприємства мають затверджені радою статутний фонд, капітали.
Так, так.
Ми зараз розробимо таблицю, і коли будуть приходити уповноважені органи з такими ухвалами, буде долучений проект табличка, де будуть розписані рішення ради, накази і фінансування. Ми це зробимо.
Андрій Олександрович, передайте, будь ласка, всім зацікавленим особам, що це і є компроміс.
Так.
Добре?
Наталія Володимирівна, ми це організуємо з уповноваженими органами.
А, добре.
Дякую. Ставлю на голосування.
Дякую за розуміння, підтримку військових закупівель.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. І у нас 10-те питання, по-моєму, було, так?
Звернення департаменту виготовлення ПКД. Що це взагалі таке? Підключіть мені, будь ласка, Самчука. Або Юліана.
Тут Одинець ще мав бути на це.
Андрій.
А він по якому?
Слухайте, знаєте, що я пропоную? Щоб ми зараз не втрачали час.
Статути?
Давайте ми лишимо в тому форматі, в якому воно було. Я так розумію, що в цілому ці гроші зараз на теплоенерго.
теплоенерго. Да, а ми окремий статут все рівно будемо погоджувати.
Скажіть, будь ласка, гроші зараз оці вже є на теплоенерго?
Це по департаменту.
Ні, вони, їх ще в нас немає.
Які?
Вони в нас.
На дострокове погашення?
Ні. На Мазепи 32А, 23А і на Мечникова.
На Мечникова наша.
Ще раз мені скажіть, тобто ці гроші, от поки включаються всі інші,
Вони в статут.
в статут звідки?
З наших тих, що ми не використаємо. Значить, це є по ОСББ мільйон, це електроенергія.
Була стрічка, міняється на поповнення статуту.
Так, ми міняємо.
Так, це є.
Збирали, все, що не використається.
Хто голосував? Хто прийняв рішення, що нам треба модульна котельня на Мечникова на суму 5 мільйонів?
Ну, до нас звернувся департамент, дав те, де він не використає.
Ні, дивіться, можна я
Це для того приміщення з Пекарської.
У нас загалом є
Дивіться, є яка пропозиція? Ми переглянули ці стрічки, які до кінця року не можуть бути використані, щоб на підприємства критичної інфраструктури передбачити для поповнення статутний фонд. Що має бути виконано в межах цього поповнення статутного фонду? У нас є пропозиція навіть зараз закріпити, винести до вас на окреме погодження, щоб детально кожну стрічку пояснити. Зараз ми робимо цю перекидку для того, щоб ці гроші фізично на підприємствах в осінньо, в зимовий весняний період були на рахунок. Ось і все.
Колеги, поки відбій, давайте швидко прийти. Так, так, ні, ні, так, відбій.
Вже відбій?
Йдемо в зал, якщо ми міського голови обираємо головуючого і працюємо.
Тобто перекидку прохання, Наталю Володимирівну, прохання перекидку погодити, щоб кошти нам не пропали, а з розподілом ми все одно прийдемо до вас.
Ми окремо
До вас.
Будь ласка, заберіться вже свого цього, я знайшла
Цього й нема.
Михайло Михайлович, а ваша пропозиція пішла в публічний ефір чи ні?
Нас немає.
Не було, так?
Там загальна, Наталія Володимирівна, там є загальна стрічка. І ми самі пропонуємо прийти до вас окремо на бюджетну комісію.
Я переношу це питання, чи мені треба, ні, мені треба прийняти нове формулювання.
Це питання перенесіть.
Постав справкою просто.
Та почекайте, якщо я перенесу, то там не появиться в статуті його.
Так.
Розумієш?
А я постав справкою.
Справкою тоді поставте.
Шановні колеги, я ставлю справку про поповнення статутного капіталу Львів теплокомуненерго на суму 9 мільйонів гривень З обов'язковим погодженням бюджетної комісії розпису цих коштів.
Щоб прийти до вас Так. Порядку денний.
Хто за?
А може всі покладаємо на за зразу?
За.
Кажи, давайте голосуємо.
Голосуємо. Дякую одноголосно. З моєю правкою, то що я озвучила, Наташа.
Ще багато питань?
Можна ще 18.
18 питання, шановні колеги, про внесення змін до розподілу коштів на бюджет розвитку 23 рік. Там всі погоджені.
Все згідно погоджень ваших.
Ставлю на голосування, шановні колеги.
А ми наступного тижня будемо розписувати? Чи?
За.
Так.
Так?
Ну, про те, що не було.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Віка, це 23 рік твій?
Це 23 рік. Ви погоджували. В нас Я озвучу, які ще були там.
Ставлю на голосування. Хто за?
То, що ми ж все перекидали.
Так.
І ще на виконкомі ми додали, ми все підгрібли, щоб було по спротиву. Окрім тих двоє, тобто 190 мільйонів піде.
Ну, тобто у нас там все погоджено?
Та, ні, оце то, що було, додатково було з голосу, тому я вам озвучую, ми ще раз до вас прийшли з тим бюджетом. А перед тим ви погоджували.
Але я ці правки все одно маю озвучувати сама.
Ні, я внесла в порядок в проект рішення, я просто ще раз до вас прийшла, ну вже зі схваленням, після виконкому.
А чому ні? А ти вже внесла. Зі всіма правками всіх комісій, правильно? Я
Та, там то, що ми ще ці, я вам розказувала, що ми
Ставлю на голосування, хто за? 23 рік.
два гранта передбачаємо.
Юліан Іванович, ми вже перенесли це питання, ви мене чуєте? Він нас не чує.
Колеги, давайте.
Добре. І почекайте, проект ухвали про бюджет Львівської міської територіальної громади є.
Така сама.
За 24 рік.
Переносимо. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Бойко утримався.
Я за. Я за.
Це за перенесення?
Ні, ну
А чого не переносимо? Ну, перенеси, хочеш, занесемо в зал зараз і булькнемо. Ну, Ну, бюджет.
Що, про що ви говорите?
Я за.
Ні, я утримався.
Троє утримались, 6 за, рішення прийняте. Колеги, дякую за роботу. Ой, почекайте, почекайте, я ж саме головне не забула. Вернись назад. Я забула з того, що я... Одну секунду. Шановні колеги, я прошу проголосувати протокольне доручення секретаріату Ради, враховуючи, що в бюджеті Львівської територіальної громади передбачені кошти на обслуговування кредитних зобов'язань, а згідно статті 64 регламенту Львівської міської ради 8 скликання всі питання, які пов'язані з місцевими запозиченнями, голосуються двома третинами голосів.
Пропоную надати протокольне доручення департаменту секретаріату Ради, щоб при підготовці даного питання на голосування врахувала необхідність кваліфікованої більшості голосів його прийняття.
За бюджет ти маєш?
Так.
А, за бюджет так.
За який бюджет?
Ну, за цей
За всі бюджети, за всі бюджетні питання, тобто
Ні, не за всі. Зміни бюджету.
Там, де є кредит.
Ні, там, де є кредитні зобов'язання, там, де є
Там, де є
А,
кредитні.
Але ж тоді вийде, що ви два рази будете голосувати.
Слухайте, ми ж по кредитах приймаємо рішення, там ж
Окремі, так.
Хто за?
За.
Це суто кредитні кошти.
Да.
Кредитні кошти.
Там, де є в бюджеті кредитні
Але що зараз по-іншому?
Але ж кредитні кошти окремо, зараз по-різному,
Ні, ну,
По-іншому.
по-іншому. Кожні кредитні кошти голосуються окремою ухвалою двома третинами.
Хто за? Ми проголосували, хто проти, утримались?
Так. А зараз що хочемо зробити?
Один проти, двоє утримались. Рішення прийнято.
А зараз ми що хочемо зробити?
Дякую.
А як ми вносимо зміни, ні, то що окремо ухвала дві третини.
Наталя, готуй доручення терміново передавай.
А коли ви вносите зміни,
Але зміни ми не будемо голосувати.
В змінах, якщо у нас в змінах нема кредитних зобов'язань, ні.
Але ж ви голосуєте кредитні зобов'язання.